Ці птахи можуть не лише засліпити красою, а й оглушити голосом. Від їхнього вереску закладає вуха. Птахи підозріло ставляться до незнайомців і дратуються від появи небажаних гостей. На кожний шурхіт павичі реагують криком.
Когда вот какой-нибудь шум или там, допустим, какой-то скрежет, там машина едет или сигналит, вот она начинает кричать. То есть все начинают кричать, как бы, и вот реагируют на каждый шум, как собака вот реагирует на какой-то шорох, так же они.
Як репетують павичі, чутно за кілька кварталів. Ці недоліки дратівливого пташиного характеру власник зграї Рустем Ваапов вважає корисним для оселі. Він запевняє, павичі мають гострий зір та слух і оберігають подвір'я не гірше за собак. У деяких країнах, каже Рустем, ці здібності птахів використовують навіть задля охорони державних установ.
В турецких тюрьмах э, собак не держат, держат павлинов как бы. И то есть, если немножко там какой-то шорох, скрип, они начинают кричать и как бы сигнализируют охрану, предупреждают, что какая-то опасность.
Через видатні голосові дані павичів на територію, де вони мешкають, навіть сусідські коти вже не зазіхають, адже варта пильнує і вдень, і вночі. Проте, каже господар, пернаті охоронці вередливі і вимагають до себе дбайливого ставлення. Одним із обов'язкових умов гарної служби є наявність ласощів, теплої підлоги та сухого вольєра. Оскільки птахи не є еталоном міцного здоров'я, павич може захворіти і загинути навіть від легкої застуди. Юлія Крючкова, Ігор Романенков, Крим, Сімферополь, п'ятий канал.